Добрий день, дівчата, хоча який він добрий, якщо нашу Чернігівщину дуже шумно було сьогодні вночі, і навіть тільки що закінчилась знов чергова тривога. Але, незважаючи на все, ми продовжуємо творити. Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. І сьогодні я зніму відео у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», яку організували Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Оксана Knitting and Line. І я сьогодні показую свої шкарпетки квітня. І так, у квітні місяці я розпочинала аж чотири пари шкарпеток, але, на жаль, сільська робота є сільська робота. І все ж таки я зв'язала лише дві пари шкарпеток. І так, перші мої шкарпетки, які я зв'язала, це були ось такі чудові шкарпетки-крокуси. Ці шкарпетки я в'язала з подарованої пряжі, яку мені подарувала Лариса з каналу Кольорова Мозаїка. Це вже друга пря... пара шкарпеток. Це пряжа Нью-Йорк. Я зв'язала для своїх донечок дві пари шкарпеток. У минулому місяці я в'язала першу пару шкарпеток, в цьому місяці це вже друга пара шкарпеток. Я назвала ці шкарпетки шкарпетки-крокуси. Перша пара була на розмір тридцять сім тридцять вісім, а ця пара шкарпеток на розмір сорок сорок один. Ось ці шкарпетки. Я не дотримувалася, щоб візерунок був, полосочки були однакові. У мене шкарпи, шкарпетки трішки відрізняються, але я вважаю, що це їхня ізюмінка. Так як я в'язала дві пари шкарпеток одночасно, методом Magic Loop я в'язала, і одна ниточка йшла із зовнішньої сторони моточку, інша із середини. То чергування полосочок у мене вийшло навпаки. Але мені подобаються, і донькам моїм теж подобається. Це в мене перша пара шкарпеток, яку я в'язала у цьому проєкті, яку я зв'язала протягом квітня. Другою парою шкарпеток це Я зв'язала шкарпетки для себе. Я в'язала, одну пару шкарпеток я вже в'язала із української пряжі, але ті шкарпетки я не носила. Це українська пряжа, яка зараз дуже багато на просторах інтернету. Це триста-триста п'ятдесят метрів у сто грам. Пряжа має вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків па. І це пряжа, коли в'яжеш, вона доволі груба. Під час в'язання дуже багато висипається ворсинок із цієї пряжі. Під час прання, коли я прала ці шкарпетки вручну, я попрала їх, вони, руки були дуже в ворсинках, але які ця, ця пряжа в носці, я ще не знаю. Я спеціально зв'язала для себе ці шкарпетки, щоб протестити, так як ще йде весна і ранки доволі холодні, мені потрібні теплі шкарпетки у гумові чоботи, щоб виганяти корову на вигін, то я буду їх тестити. І до осені я буду знати, чи купувати мені ще бобінку такої пряжі, чи е, досить е, вона дуже може бути не носка. То це я зв'язала собі шкарпетки. В'язала я звичайною резиночка тут два на два, а по низу лицьова гладь. І я в'язала п'яточку стронг. Цю п'яточку я в'язала по майстер-класу Вікторії з каналу Вікторія зв'яжемо, Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І ось це ця, ці мої шкарпетки. За місяць другий я вам розповім, як же поводить себе ця пряжа от при дуже такому інтенсивному носінні, бо в гумових чоботях все-таки шкарпетки зношуються не так, як у кімнаті. Ось це моя друга пара шкарпеток. Я зв'язала ці шкарпетки, може, не, не, можна їх зарахувати до декількох номінацій, і в'язання під по майстер-класам українських в'язи, майстринь і подарована пряжа. А оце мої дві пари шкарпеточок за квітень місяць. Дівчата нав'язали дуже багато краси, саме з'являється дуже багато відео, де дівчатка працювали і будуть викладати, що ж вони напрацювали за квітень місяць. І переходьте, у описі під відео буде посилання на всіх дівчаток, буде посилання на організаторів та спонсорів. Переходьте, переглядайте, підтримуйте наш український контент. Всім бажаю мирного, спокійного дня. Нехай у вас буде більше часу на улюблене рукоділля. До зустрічі у наступних відео.